Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні спробую поприкликати за золоті жетони. У нас якраз зараз сезон любові триває в грі, і в мене є на нього 8 спроб, тобто 8 золотих жетонів. І ще є 4 спроби на змаганні стихій, тож теж там зроблю виклики. Розпочну з купідонів. В нас тут є два нові купідони, один з таунтом, тобто в нього таке вміння, а інший швидкий герой по цілі працює. Ну і старіші теж є непогані, але, як завжди, що випаде, побачимо. Тож не буду багато говорити, пробую. Стандартний трьохзірковий герой. Ну, це лише перша спроба. Пробую далі. Волоптас, ну, не знаю, мені ще не траплялася ця карта, але щось вона мені не дуже. Навряд чи я буду її качати. Наш гар. Знову трьохзіркова. Ну, мені за жетони дуже рідко щось випадає. Хутао. Тому не знаю, чи щось буде, чи не буде. Стандартний герой. Ну, я ще героя місяця не маю. Минулого місяця аж 3 випало. Тобто це дубль в мене, а цього разу ще немає жодного. Тому сподівання хоча б героя місяця спіймати. І остання спроба Зарола. Ну, не пощастило, не пощастило, але це лише 8 спроб. Ну, так, буває, щось з однієї може щось випасти, але було 8 і не пощастило спіймати. Так, ну і спробую ще на змаганні стихії фіолетовому поприкликати. Тут 4 спроби. Ці монетки зараз гарно збираються, бо і в шляху доблесті їх дають, і ось квест проходив, тож можна підзбирати. Так, ну крутити більш так не буду, все. Перша спроба Бальтазар. Гріло і тренера ще дали. Ну, тренери це непогано. На прокачку завжди потрібно, завжди підійдуть. Оцей дуже класний герой, його б хотілося, звісно. Ну, але.
Джек. Знову тренер. Ну і одна спроба. Ще б 10 монет і було 2, але ну, вже буде на інший раз, на наступний раз. Остання спроба. Не пощастило. Не пощастило нікого зловити, ні героя місяця, ні п'ятірки, ну та й чотирьохзіркових нормальних, ну, теж не було. За ролу я навряд чи буду качати, швидше за все віддам на корм. Зараз я якраз прокачую Лемонвуда, ось то згодую йому. Ну, та й сподівання, що щось випаде, в мене таких аж дуже не було, бо ой так останнім часом то хранителі гарнізону випали і ельфи, тож я їх зараз інтенсивно прокачую. Ну, звісно, хотілося б, але ну, вже як є. <laughs> На ось цьому дешевшому виклику прокачаних героїв я не прикликала. Ну, я не бачу сенсу особисто для себе робити тут виклики. Ну, не знаю, може випасти щось дуже старе, хоч і прокачане. Ну, з одного боку це добре, бо не будуть витрачатися ресурси, але з іншого, ну, хотілося б за самоцвіти якогось новішого героя зловити. Ось такими вийшли мої спроби поприкликати. Пишіть, кого вам вдалося виловити, можливо, краще пощастило. Ну і буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі і також не забувайте підписуватись на канал. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.